Любі друзі, вітаю вас! Я Anna, а ви на каналі про в'язання та котиків. Сьогодні я хочу представити вам іще три простих візерунки, які можна застосувати для в'язання пряжею №12. Що це за пряжа, я розповідала у попередніх відео. Пряжа дуже товста, тому дрібненькі і складні візерунки схеми для неї не підходять. Я спеціально підібрала тіньові візерунки, які складаються лише із лицьових та виворітних петель, щоб вам було зручніше застосувати їх у своїх проєктах. Ці візерунки, які сьогодні я вам запропоную, можна використати для в'язання шапок, <clears throat> светрів, кардиганів, подушок для дивану, диванних подушок, пледів, ну фактично для будь-якого виробу, який можна зв'язати з пряжі №12. У наступному відео вже будуть більш складні візерунки, там я записала відео майстер-класи, щоб ви точно змогли зв'язати саме так, як потрібно.